Попросили сховатися через військову форму, бо бізнесменів вона лякає. Керівниця патронатної служби «Азову» Олена Толкачова заявила, що її попросили покинути захід, на який самі ж покликали. За її словами, Янголи Азову запросили виступити на форумі молодих підприємців Young Business Club, щоб розказати, чим займається служба та познайомитися з молодими бізнесменами, які, можливо, могли б допомогти діяльності, підтримати поранених хлопців та родини загиблих. Однак через півгодини після початку заходу до Олени підійшла одна з організаторів і попросила сховатися десь у кутку. Причина – чоловіків, які перебувають на цьому заході, нібито лякає військова форма.
Через тридцять хвилин після того, як ми знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила сховатися десь у кутку, тому що чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма. У центрі Києва у двадцять третьому році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага до болю. Чесно, не знаю, як передати емоції, які ми зараз досі ще е, іспитуємо. Вибачте, але це гидко.
Засновник Young Business Club Андрій Остапчук написав у Фейсбук вибачення військовим і усім, чиї почуття зачепила ця ситуація. За його словами, позиція однієї людини не відображає позицію усього клубу, де понад сімдесят співробітників. Також відеозвернення з вибаченнями записав управляючий партнер Юрій Пословський. Він зателефонував особисто Олені Толкачовій і запевнив, що точно прийме внутрішні міри. А задля патронатної служби «Азову» організує новий збір.
Янголи Азова ми запросили для того, щоб ми робили спільну справу, для того, щоб ми допомагали. Тому ще раз хочу, як управляючий партнер, попросити пробачення у всіх, і в Олени, і в усіх військових, тому що і серед наших одноклубників є ті, які прямо зараз воюють, яких ми так само підтримуємо. Ось, крім того, ми з Оленою вже сьогодні зізвонилися. Олена попросила, щоб були публічні вибачення. Ми це, власне, і робимо. Ми не боїм, не боїмося брати відповідальність е, за свої вчинки. Ось, ну і крім того, поговоримо з Оленою про те, щоб зробити додатковий, ще додатковий збір, окрім сьогоднішнього, ще зробити додатковий збір на користь Янголів Азову.
Так і виходить, одні українці віддають своє життя за батьківщину, інші у далекому від фронту Києві лякаються військової форми.